Для переваги над ворогом у повітрі на конкретному напрямку Україні необхідно принаймні 3-4 ескадрилі літаків F-16 по 12-16 одиниць. Про це повідомив начальник авіації командування повітряних сил бригадний генерал Сергій Голубцов.
Ни один вид оружия не может изменить ход войны, а развертывание F-16 может довести до самого, что ни на есть, прямого столкновения НАТО и России. Но от себя добавлю, что продолжение поставок Украине может привести к ударам кинжалами по складам в Европе. Шансы на такое развитие событий, как вы понимаете, отнюдь не нулевые.
Якщо ми розуміємо, що проти нас угрупування із 50 ескадрилій та 39 аеродромів, з яких вони виконують завдання, то нам, звичайно, хотілося б більше мати F-16. Але якщо це буде хоча б 3-4 ескадрильї, то на окремому напрямку ми зможемо завоювати перевагу в повітрі і змусити ворога взагалі відмовитись від тих ударів, які вони зараз завдають на певній смузі оборони. Водночас бригадний генерал заявив, що переваги як такої, тактичної або оперативної, ворогу в повітрі на сьогодні немає. І це сталося завдяки тому, що Україна отримала від країн-партнерів досить потужну допомогу. Радіолокаційні станції виявлення, спостереження, зенітні ракетні комплекси, і всі бачать на практиці, як ці комплекси працюють і який відсоток ураження цілей.
Патріот їх прожують і виплюнуть.
Will chew them up.
Я злітав на F-16 з місць на Близькому Сході, де не проїхав би машиною. Я знаю, що є люди, як я, готові зробити це. Єдине, до чого F-16 досить вразливий, це пошкодження двигуна. Тож нехай приходять, ще кілька людей ніколи не повернуться додому.
It's a few more that won't ever go home.
Since our last interview, a lot of things happened, and with the announcement of training of Ukrainian pilots on So, what do you think?
Полковнику Гемптон, з часу нашого останнього інтерв'ю сталося багато подій. Було велике оголошення про навчання українських пілотів на F-16. Це ще не рішення про передачу, але чи ви думаєте, що це вже хороші кроки в правильному напрямку?
It's not yet decision to transfer. Do you think it's good steps in the right direction?
Yeah, it's definitely, these are good steps in the right direction. My concern
Так, це хороші кроки в правильному напрямку, але мене хвилює час. Я казав вам минулого разу, що думаю, що це потрібно було зробити ще рік тому. Я також казав, що на відміну від певних оцінок, які надходили із Вашингтона чи від політиків, я вважав, що досвідчених українських пілотів можна навчити літати на F-16 за 3 чи 5 місяців. І це приблизно те, з чим вони нарешті погодилися. Це добре.
Але є один момент, і це, знаєте, люди все ще говорять про цю передачу F-16, але ніхто ще не сказав, звідки прибудуть ці літаки. І це важливіше, ніж думає більшість людей. Усі ваші пілоти це знають. Лише тому, що це F-16, недостатньо. Ви повинні знати, що саме це за F-16. Так само, як і у випадку з МіГ-29. Існують різні типи МіГ-29, різні типи Су-27, і є багато різних типів F-16. Тому я дуже сподіваюся, що коли вони говорять про них і коли вони нарешті дадуть ці літаки в Україну, це будуть сучасні F-16, а не 25-30-річні F-16 з якоїсь країни, яка просто хоче їх позбутися. Розумієте? Я маю на увазі, що це велика справа, якщо ви збираєтеся відправляти ці літаки воювати з росіянами. Це повинні бути найкращі F-16, які доступні, з новітніми радарами, новітньою зброєю. Тож я сподіваюся, що хтось, хто має мозок, збирає все це докупи. І я впевнений, що з вашого боку це так, але я турбуюся про свій бік. Я переживаю про мою американську сторону. Я насправді не знаю, які дискусії велися щодо того, який тип літаків ми розглядаємо, щоб надсилати в Україну. Чи ми їх отримуємо з європейської країни або щось подібне. Це дуже важливо.
During the G7 summit, President Joe Biden said that F-16s would not Ukrainians in their counteroffensive or the defense of Bakhmut.
Під час саміту Групи Семи президент Джо Байден сказав, що F-16 не допомогли б українцям у їхньому контрнаступі чи захисті Бахмута. Які можуть бути сценарії, коли ці літаки справді могли б допомогти?
What be the scenarios where F-16s could have actually helped Ukraine?
F-16s would have helped.
F-16 допомогли б. Вочевидь, Україна і без них добре справляється у цьому відношенні. Але F-16, окрім того, що є винищувачем повітря-повітря, він також дуже-дуже хороший у підтримці з повітря та допомагає військам на полі бою, коли вони просуваються вперед і атакують. Це одна з речей, на відпрацювання якої американські пілоти F-16 витрачають багато часу. Я не впевнений щодо України, але це те, чого можна навчитися. Як розмовляти з людьми на землі під час бою, як вони передають тобі цілі, а ти піклуєшся про це. Це складніше, ніж здається, тому що ви говорите із багатьма людьми, які дуже близько один від одного. Одні на твоїй стороні, інші – вороги. І ви не хочете вдарити не по тих людях. І знаєте, коли ви мчите зі швидкістю від 650 до 800 км на годину, ви повинні знати, що робите, або можуть статися погані речі. З іншого боку, якщо робити це належним чином, це може мати величезне значення для захоплення міста або у контрнаступі, тому що F-16 – літаки, які можуть пробивати проломи у силах Російської Федерації, які зайняли оборонні позиції, через які хороші хлопці, ваші хлопці, тепер зможуть просунутися вперед. І давайте будемо визнавати, коли вас атакують з повітря, ви насправді не дуже-то стурбовані людьми, які б'ють по вас на землі. Тож поки вони хвилюються, що ми атакуємо їх зверху, ваші хлопці йдуть на землі, і результатом є багато мертвих росіян і багато відвойованої української території, чого ви і прагнете.
Another thing is infrastructure for F-16s, because unlike some artillery, you cannot just easily transfer to Ukraine, deploy it right on the battlefield, because the airfields probably will be target of Russian attacks.
Інша справа – це інфраструктура для F-16, тому що, на відміну від деяких видів зброї, як то артилерії, їх не можна просто так легко передати в Україну, розгорнувши їх прямо на полі бою, тому що аеродроми, ймовірно, будуть ціллю російських атак. Яку підготовчу роботу потрібно провести українській стороні, щоб вони могли ефективно використовувати ті F-16, коли вони прибудуть?
So what kind of prep work should be done on Ukrainian side so that they can effectively use those F-16s once they arrive?
Well, it's a good question, but I would point out that if the Russians were really that good at knocking out, they would have already knocked out all your,
Гарне запитання, але я б зауважив, що якби росіяни справді були настільки вправними у знищенні аеродромів, вони би вже вивели з ладу всі ваші аеродроми.
and they haven't done it. So they're not that good.
І вони не зробили цього, тому що вони не дуже вправні у цьому, і вони не можуть цього зробити.
I would continue to supply I hope
Я би продовжував постачати в Україну, і я сподіваюся, що Україна продовжить просити про це зенітні комплекси, протиповітряні ракети та гармати та все інше, що збиває літаючі об'єкти, літаки для захисту аеродромів.
all of the anti-aircraft surface-to-air missiles that shoot down flying objects, aircraft, to protect the airfield. We've seen, I think, recently a little bit
Нещодавно всі побачили, на що здатний «Патріот», який, як ви знаєте, збив непереможні в лапках російські чи радянські гіперзвукові ракети, що завжди викликає у мене сміх.
is capable of doing, and I point to a few of the unstoppable Soviet, unstoppable
І я не сприймаю їх легковажно, але ви повинні пам'ятати, що вони розроблені та побудовані росіянами, тож вони, ймовірно, працюватимуть лише у половині випадків.
And I'm not taking lightly the jet developed and built by Russia. So that means it's only probably going to work half the time.
І навіть коли вони працюватимуть, хто знає, як саме.
And even if it does work, what it's really going to do. And I think Ukrainians have seen Russians are very good at making themselves seem bigger and tougher and more capable than they are.
Я думаю, що українці побачили це, що росіяни дуже добре вміють робити вигляд, що вони великі, сильніші і здібніші, ніж вони насправді є.
And in the reality is a lot of their equipment, as I said earlier, is just junk.
Але насправді багато з їхнього обладнання, як я вже казав раніше, це просто мотлах. І це правда.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.